Вправа 478. Перевір усно, чи є число 12 коренем рівняння. Ну що ж, нагадую вам, як перевірити. Треба підставити замість невідомої величини цей корінь 12. І якщо ліва частина дорівнює правій, то це число є коренем рівняння. Ну що ж, давайте в першому випадку тоді спробуємо перевірити, і я дещо запишу, щоб було зрозуміліше. Отже, замість х підставляємо 12, пишемо 17 мінус 12 дорівнює 8. Ну, але ось ця частинка 17 мінус 12 це буде 5. Отже, пишемо 5. То тоді ми пишемо, що 5 у нас не дорівнює 8. Тобто ми можемо записати, що 12 не є коренем рівняння. 12 не є коренем рівняння. Так, є. Ну і переходимо тоді до другого завдання. Аналогічно, замість х підставляємо 12. Пишемо 12 плюс 21 має дорівнювати 33. Перевіряємо. Так, ось тут. 12 плюс 21 це дорівнює 33. Так? Так як 33 зліва дорівнює 33 справа, то ми можемо сказати, і тут поставимо крапку з комою, то ми можемо сказати, що 12 в цьому випадку є коренем рівняння. Записуємо тоді 12 є коренем рівняння. Є. Переходимо до третього завдання. Знову х мінус 10 дорівнює 7. Замість х підставляємо 12, пишемо 12 мінус 10 має дорівнювати 7. Перевіряємо. 12 мінус 10 це буде дорівнювати 2. Так як у нас 2 не дорівнює 7, то ми можемо сказати, що в третьому випадку 12 не є коренем рівняння.
Так, ну добре. Переходимо до останнього четвертого завдання. 24 мінус х дорівнює 12. Давайте замість х підставимо 12 і перевіримо. Пишемо тоді 24 мінус, замість х пишемо 12, має дорівнювати 12. Перевіримо тоді, що 24 мінус 12 це буде 12. Тобто ми можемо записати, що ліва частина 12 дорівнює правій частині 12. І, власне, давайте тут поставлю крапку з комою. І, власне, в даному випадку ми кажемо, що 12 є коренем рівняння. Коренем рівняння. Ну що ж, ось такі прості міркування. На цьому вправу завершено.